Анатолій Никифорович Нагребецький – видатний український письменник та невтомний краєзнавець, чиє життя присвячене дослідженню та збереженню історії рідного краю. Це знакова постать для Вінниччини та всієї України. Анатолій Никифорович народився 9 травня 1945 року в селі Плебанівка Шаргородського району Вінницької області. З юних років розпочав педагогічну діяльність, але згодом його життя нерозривно сплелося з краєзнавством та літературою. Доля дала йому доступ до архівних документів, навіть тих, що були засекречені за радянської доби, що дозволило йому відкрити широкому загалу невідомі сторінки історії Поділля. Його багаторічна, кропітка праця з архівними джерелами та живою пам'яттю земляків перетворила його на справжнього літописця свого краю. Основний внесок Анатолія Нагребецького полягає у створенні більш ніж трьох десятків книг, присвячених історії населених пунктів, зокрема сіл та містечок Шаргородського району та всього Поділля. Серед його відомих праць історико-етнографічний нарис «Моя Плебанівка», а також книги «Шаргородщина» та «Літературна Шаргородщина». Його творчість – це не просто сухий виклад фактів, це художньо-публіцистичне дослідження, що оживляє минуле, робить його зрозумілим і близьким для сучасного читача. Він пише про виникнення поселень, відомих земляків, історичні події та долі людей, зберігаючи самобутність та дух малої батьківщини. За свою подвижницьку діяльність Анатолій Нагребецький отримав широке визнання. Він є почесним краєзнавцем України, членом Національної спілки журналістів України та лауреатом обласних премій. Його працю відзначено високими державними нагородами, зокрема орденом Президента України за заслуги третього ступеня. Масштаб його досліджень і видавнича активність є настільки значними, що його удостоєно диплома Книги рекордів України в категорії «Видавництво». Своїми книгами він не лише зберігає історію для нащадків, але й надихає багатьом земляків на любов та повагу до рідного краю, довівши, що імена людей та події навіть невеликих сіл можуть бути настільки ж багаті, цікаві і важливі, як і в мегаполісах. Для Анатолія Никифоровича Нагребецького краєзнавство є не просто хобі чи професія, а справжня місія життя. Він присвятив десятиліття напруженій, часто самотній праці в архівах та експедиціях, щоб витягнути з забуття імена тисяч земляків та події, які інакше могли б зникнути назавжди.
Він є одним із тих, хто в нелегкі часи відроджує історичну пам'ять українського народу, доводячи, що історія складається не лише з битв і королів, а й з повсякденного життя та долі простих людей у малих селах. Його робота – це приклад подвижництва і безкорисливої любові до рідного краю. І що найважливіше, ця праця триває. Навіть у поважному віці Анатолій Никифорович продовжує свою дослідницьку діяльність, зберігаючи і поповнюючи свій багатотомний літопис Поділля. Його титанічна праця є безцінним фондом для майбутніх поколінь істориків, вчителів та всіх, хто цінує своє коріння. Він продовжує надихати земляків своєю невтомністю, любов'ю до рідного краю, щирим зацікавленням життям свого села, громади, країни. Хто зберіг любов до краю і не зрікся роду, той ім'ям не умре ніколи в спогадах народу. Ці рядки Олександра Олеся ніби написані саме про Анатолія Никифоровича Нагребецького, нашого видатного земляка, гордості нашого краю, справжнього патріота і людини з великої літери.